І так, всім привіт! Сьогодні у нас буде ві- е, відео про найбільш розчарованіші проекти для мене. Це будуть майже всі три А проекти великі, де було багато очікувань е, у мене, наприклад. Дуже багато. Є такі проекти, які сподобалися, наприклад, е, е, геймерам дуже, дуже сильно, ну, наприклад, мені не зайшли. І так, давайте. Це у нас буде десять ігор і десятка, ну, десяте місце це буде сама ліпша ігра, яка може, яка мені з тих ігор не сподобалася. А перше місце, яка дуже не сподобалася. І так, на десятому місці яка ігра ще більш-менш нормальна, то я поставив Forspoken. Ну, поставив я її, мабуть, тому що поіграв я її небагато. Мені сподобалася графіка. Мені. Ну і такий. Я пограв десь годину, мені, мені сподобалася там теж там магія і тому подібне. Ну, я її повністю сюжетку не проходив, тому я тільки поставив її як на десяте місце і тому подібне. Не хочу судити дуже строго, тому, бо я її не проходив. І раз встановляв, і так сильно я за неї не брався. Великий негатив є, що вона дуже саде відеокарту, ну, там, блін, капець. Так, на дев'ятому місці у нас Final Fantasy п'ятнадцять. Final Fantasy п'ятнадцять. Fantasy я взагалі не, не дуже люблю ігри. Бо не... Коли я бачу, що меч головного героя в три рази більший від нього самого, і він ним косить усіх підряд, навіть, ну, не втомлюється, в нього нема стаміни якоїсь, немає, ну, абсолютно нічого. Мене це кидає у відразу, мені такі проекти не подобаються. Два рази я його установляв, думав, раз пройду, ну, сподобається так. Другий раз, ну вже думаю, точно буду грати. Не, не зайшло. Дальше. Восьме місце. І знову Devil May Cry п'ять. Та сама ситуація. Плюс там ще є. Ну, то й і в Final Fantasy є така проблема, коли він зависає, блін, на дві хвилини у повітрі і там всіх коцкає, розумієте. Ну.
Коротше, я фентезі ігри поставив на такому, бо я їх не проходив, але то для мене є розчарування. Я думав, трошки інше буде, трошки ліпше. Так, сьоме місце, так? Сьоме місце у нас посягає дуже відома серія ігор. Ну, я би не сказав, що вона сильно впала, але впала. Це Far Cry шість, яка не сподобалася. Far Cry шість. Всі частини Far Cry, починаючи кого там, від другого походу, чи якого. Я пройшов, мені сподобалися дуже, дуже класні частини. Тут шоста частина зовсім інша. Я не розумію, ну, якась зброя, типу, ну, такі патрони там, такі патрони там. Ті запалюють, ті ще щось там. Блін, ти тими запальними валиш по них, он, взагалі ніякого, ну, шкоди не роблять майже там. Блін. Потім зі зброєю так само, якісь глушаки, якісь незрозумілі, якісь цей. Ранець, блін, ранець, що він носить на собі. Ви уявляєте собі? І він стріляє щас, ну, коли він вдітий в, той, в цей ранець, ви розумієте? Який маразм придумали Far Cry шість. Це жесть. Не могли дати нормального пістолета, нормального, блін, е, гвинтівки, двостволки, блін, лука, арбалета. Ну, щось придумати до нього. Файні обвіси, файні все. Ну, ранець, та він би згорів там зразу і запалив. І ті ракети полетіли. Плюс є е, ці, як вони, рейтинг е, ворогів. Два. Е, два-три рейтинги. І ці рейтинги на початку, е, ну, карті, в початку, на початку карті, ви розумієте? Ну, можна було ще той Far Cry, якщо чесно, можна було не на сьоме місце ставити, ще нижче. Ну, це жесть. Мені це дуже не сподобалося, коли ти стріляєш по ворозі, не можеш його, ну, завалити, ти його починаєш, а він тебе за один ход бац і все. Я чим стріляю? Присосками, а він пулями, чи як? Добре. Шосте місце. У нас Кіберпанк. Кіберпанк. Скільки років, скільки надій.
В кінцевому результаті ми отримали Кіберпанк. Порівняти Кіберпанк з Відьмаком. Ну, авто рулиться як желі, як е, пластмаска, блін. Немає ніяких ні гонок там. Е, немає, ну, по автомобілях. Тож зброя, багато луту, блін. Мільйони луту. Взагалі незрозумілого для чого. Мені, наприклад, я не розумію, для чого стільки там того луту і тому подібне. Краще би давали якусь, продумали якісь нормальні ці, і можна було вдосконалення собі купити чи заробити. Нащо то стільки того луту і тому подібне. Сюжетка та, ще трохи так осяк. Але все одно ж є так само рейтингові ці N P C, яких ти не можеш завалити. Ти їдеш по, по вулиці, вони тебе хапс, ти хочеш їх е, завалити якось, валиш їм по барабану, буль-буль-буль-буль, все відбивається. Він тобі один постріл пац, ти не сховався, пац, фью, програв. Знову. Для чого то? Зробіть карту, як Відьмакові. Зробіть там, де буде, що ти можеш його фізично знищити там в цьому, в цій грі. Навіщо? Навіщо закидати на п'ять-сім рівнів вищого N P C, щоб він тебе за одним пострілом фью, знімав? Дальше. Поїхали. П'яте місце. Death Stranding. Також. Ой, доставка піци — це жесть. Що, яка, я як, ну, ця ігра мала виходити, там, хто її розробник, і не слухав, хто її розробник, та то буде така класна гра, та то, блін, Кодзіма, йолки, страшний е, цей, страшний, е, ну, в ігровій, е, професор в ігровій індустрії. Страшний. Вийшов симулятор доставки піци. З трейлерами, з якимись, е, блін, ну це жесть. Ще нам цього не бракувало, блін, в три, е, трипл ей проектах е, симулятор доставки піци. Доставляйте піцу, блін. Так, дуже цікаво, блін. Ні пушок, ні е, автомобілів, ні самольотів, нема нічого. Бігаєш, виходиш, графіка, графіка, ходиш по горах, по цьому. Та графіка зараз всюди є, в всіх іграх. Абсолютно, навіть простих, простій риболовлі, коли ви ці графіка класна, супер.
Краще, ніж в тому Death Stranding. Дальше. Четверте місце. R D R два. Тут зараз мене всі закидають, ну нехай закидають. Скажу свою, про що я думаю про цю ігру. І так, ігра в одному плані е, дуже деталізована, в плані там коняка какає, далі стрижка, борода росте, тому все подібне. Отаке, знаєте, бачив багато відео, я сам проходив. Там е, як пораненого ти приносиш, як його лікують там. Ну, тут то вони так, вони все. З іншого боку, стріляє наш головний герой як, ну не знаю як, по якому там стріляється воно. Ну я, мені взагалі не сподобалася ця стрілянина. Е, Дальше. Що ще не сподобалося? Ще не сподобалося те, що головний герой, ну, це його як, вповільнення, як він захоплює цілі, як робокоп, знаєте. Хопаємо, пах-пах-пах-пах-пах. Знаєте, ну це що? З одного боку борода росте, а з іншого боку він якийсь мутант. Ну а як? Людина так, проста людина так п'ять цілей там за макросекунду не може і, і без промаху вальнути, розумієте? Це, ну, це жесть. Да. Тут кай симулятор чуть не, а тут кай він відверта аркада, яка, блін, ні в які ворота не лізе. Відверта аркада. Дальше. Плюс ці, як вони. Е, ну, за, за тобою там полюють, треба якісь гроші, ти туди не можеш піти, ти туди не можеш піти. Плюс там ти хочеш комусь помогти, по тобі стріляють, ти стрельнув, все, ти вже в розшуку, за тобою шукають, там ще. Ну, знаєте. Хоч тебе ніхто не бачив, все одно ти в розшуку. Коли ти когось там кай задушив. Ну, блін. Дивно, дивно, якщо чесно. Видно, о, одні робили одне, другі, другі інше сказали. Одні в деталізацію, в цього вкладалися, другі, та й так піде, що там. Подумаєш, не там. Він там п'ять цілей може захопити, випити щось і п'ять цілей зразу, як відьмак, блін, знаєте, тю-тю-тю. А відьмак то більш фентезі, а це в нас Ой. Бо він ж по книжках, відьмак же ж, він спеціально його так мучили, там всякі ті трави, то все, і в нього таке воно розвинулося. Ну, організм так як адаптувався і розвинулися такі можливості. Ну, це ще можливо, розумієте, ну, теж неправдиво, але можливо. А тут проста людина, ну там, це і таке. Ну, нащо тут таке портити? Плюс стрілянина, я ще раз скажу, стрілянина взагалі до одного місця, блін. Ну, зробіть, щоб він зразу перезаряджав ту зброю. Ти раз нажимаєш, він стріляє, потім другий раз нажимаєш, він перезаряджає. І, ну, курок сам. Не там розламує, запихає патрони і так далі. То я вже не кажу. То нехай би було, я за то за. Але все, давайте. Дальше. Р Д Р я сказав, що ново. Третє місце Saints Row. Ну, це взагалі. Два рази я пробував її встановляти, взагалі вона мені. Та вона буде ще, певно. Ну, ні. Я її не пройшов, два рази пробував я її проходити, вона раз щось на початку вона ще нормальна якась така, ну хоч трохи аркадна, хоч трохи цей, ну, не відповідає, але, ну, я вам скажу, ліпше, ліпше Just Cause якийсь третій, четвертий поіграти, ніж це, знаєте. Тому всі також всі дуже хвалили цю ігру Saints Row, що вона така, вона класна, цього, по, по інших частинах там всякі, ну, всякі, знаєте, фалоси літають, тому пошлятина і так далі. Ну, але це взагалі не підходить. Це, ну, для мене, це для мене просто не потрібна у списку ігра. Далі. Друге місце у нас, друге місце. Hellblade: Senua's Sacrifice. Ну, я не знаю. Людина, яка видить якісь голоси, е, там, чи чує їх, щось там пливе кудись, там якісь е, химари на неї, щось, ну, взагалі не зрозуміло, що то, про що то, блін. Я не знаю. Я не такий, ну, поглиблений, такі проблеми. Це, видно, якісь, я не знаю, якісь теж люди трошки, ну, з вадами психіки, певно, робили, ну, щось таке, знаєте, подавати. Ну, кому воно сподобалося? Я без поняття.
Добре. І перше місце у нас Gotham Knights. О, на цю ігру я, певно, саме більше розраховував. Чому? Мені сподобалося дуже і подобаються дуже ці герої Marvel і D C, розумієте? Batman, Batman Arkham Knights. Всі, всі частини Batman мені сподобалися дуже. Дуже сподобалося. Плюс е, про Спайдермена, наприклад. Оці всі супергерої мені дуже подобаються. Ну, правильно, що там є така сумнівна гра Marvel Avengers, але, ну, я сподівався, що це буде, що буде багато різних героїв. Робін, там, Супермен, що там є. Всі ті герої. Я навіть не проходив її, на мені не зайшло ніяк. Я іменно покатався на мотику, і мені стало противно то грати. І просто це було, на мою думку, самим більшим розчаруванням для мене. Я думав, що це буде рівень Бетмена, Arkham Knight. Ну, атмосфера, всі ці, всі ці, ну, головоломки, всі ці, як воно, бойовка і так далі. Ну, бойовка там, я так розумію, ще трошки є щось. Ну, не така, як Бетмен і тому подібне. Так що це більше, саме більше розчарування в мене. Все, дякую всім за увагу, всім па-па.